Який світовий рекорд із найтривалішої мастурбації до настання оргазму у жінок? Вахни.
Та я, ну, поки ти не сказав у жінок, я така, щас пацани все, пацани все.
Е, уточнююче, уточнююче питання. Е, тобто це в кількості, в кількості жінок? Ну, типу, тобто, чи в часі?
Ще раз, ще раз.
Одиниця часу чи одиниця кількості жінок? Тобто, типа, ти...
Це жін-, жінка займалась м- мастурбацією
Ага.
А це найдовше.
і найдовше до оргазму.
Найдовше. Угу.
Але, ну,
Ага.
<laughs>
вона не симулювала, якщо що.
Ага.
Я просто не можу усвідомити питання. Тобто вона, ну, е, вона сама себе, типа, ну, довго тримала, щоб кінчити?
Так.
Ти так будеш довго питати, то хер правильну відповідь даси.
Та ми тут кончимо, знаєш.
Отже, е, скільки часу? Ну, хто готовий сказати?
Ну, е, це десь тривало настільки довго, що вже от люди починали збиратися, розходитися. Вона каже, ще трошки почекайте.
Угу.
І от зразу стало.
Зараз гаряче винесуть.
Та. <laughs> Ну, десь перед тим, як, ну, перед тим, як мама пляцок подає десь, ну, от перед гостями десь.
Де ти думаєш, це, цей конкурс проходив?
Це шеф-повар.
Та, блядь. Ну, якщо це було не на Галичині, то я не знаю, на що цей конкурс взагалі проводили. От.
Да. Е, до речі, Вахнич веде весілля, да?
І пече пляцки.
І буде новий конкурс тепер, Вахнич.
Та.
Кому нудно?
Отак.
Давай, так, давайте, давайте, давайте зосередимось
Часу у нас багато.
Добре, давай так от. Я е, чисто попробую.
на числах.
Е, жалко мені, звичайно, говорити цю цифру, але нехай це буде чотири години двадцять сім хвилин.
Попробуй.
Окей, чотири години двадцять сім хвилин.
Оце я, звісно, зараз буду угорати, коли виясниться, що це чотири години двадцять сім хвилин.
Бо, бо є таке відео в TikTok.
Бо є таке відео в TikTok. Вгадайте, як довго триває це відео?
Чик.
чотири години двадцять сім хвилин.
Скажи, Вадим.
Я думаю, це повний робочий день, вісім годин.
Повний робочий день. А, ну да. І...
Реально тупо не було роботи.
А, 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 я, а як же, а як же пере...
Ну, ні, перерва на обід тридцять хвилин.
Тобто вісім годин тридцять хвилин, так?
Так, так, так. Ну, обідала ще людина.
Розумію.
А якщо от я, наприклад, добами працюю, Вадим?
Так, не про тебе питання, <laughs> чекай. Ну, мальчик, кажи.
Ви ще, Олег, кажи.
Е, я попробую.
Давай.
Дивіться, я думаю, що це десять років.
Угу.
Поясню чого. Е, є така панянка, е, Юлія Володимирівна Тимошенко. Я посидів, порахував. Вона перший раз балотувалась на президента в дві тисячі четвертому і крайній в чотирнадцятому.
Ага.
Весь цей час вона пробувала, пробувала, не вийшло.
Дрочила, дрочила.
<laughs> Ну і закінчила з тим всім вже в чотирнадцятому, то я думаю, що десять років така має відповідь.
Окей, приймається. І Настя?
А в тюрмі. До речі, а в тюрмі то вона.
Там
<laughs> Там нас догнала вона.
в Качанівській колонії там щось, ну, щось там.
Так. Е, так, ще на, Настя, так що ти ж сказала?
Ну да, зараз.
Да.
Давайте я припущу, що це дві години сімнадцять хвилин.
О, всі, стільки Інтерстеллар іде, от стільки то.
То що?
Так, так.
Режисерська версія цього, блядь, Камерона Термінатор.
Е, так, е, плюс один бал е, за це питання отримає Вадим Дзюнько, тому що він на три хвилини ближче, ніж Вахнич був, бо правильна відповідь шість годин тридцять хвилин, але е, саме смішне, що Дзюнько сказав вісім годин тридцять хвилин, а рекорд чоловічої мастурбації до оргазму вісім годин двадцять п'ять хвилин.
Я думав, я думав, що ми однакові.
<laughs> Вадим думав, що ми одна команда.
Нема, нема, нема різниці.
<laughs>
Коротше, я думаю, що за це питання Вадим Дзюнько отримує два бали, бо він вгадав одразу два.
Можна, можна сім, можна сім балів.
Ні.
<laughs>
вісім балів тридцять.
Мінус бал за те, що...
<laughs> вісім цілих тридцять.
Зараз мінус, мінус бал буде за те, що клянчиш.
Ні-ні, все, все, все.